Я хочу звернутися до шевченковських мусоров, які мене пакували на Майдані за те, що я зустрівся з рідними військових, які передавали на Донецьк ліки. Я хочу звернутися до е, подільських мусоров, які через полчаса мене теж спакували в той же день. Я хочу звернутися до голосіївських мусоров, які знищили бізнес Дениса Маганова. Я хочу звернутися до подільських прокурорів, які мене сажають зараз під домашній арешт, посадили. До Подільського суду. Це як ви, суки, ненавидите Україну, що зараз шкодите волонтерській діяльності. Подивіться. Подивіться внимательно. Подивіться, скільки люди прислали мені посилок. Щоб я їх відправив е, військовим, щоб я їх відправив переселенцям і малозабезпеченим. Подивіться, блядь, яка між нами пропасть. Запомніть, війна закончится. Закончится война, закончится ваша шикарная, жирная, беспредельная жизнь. Не в зависимости от того, буду я топтать землю или нет. Но то, что вы її будете скоро удобрять, это факт.